Чи є дев'ята серія Андора проміжною в цій сюжетній арці? Що вказує на те, що жоден герой та жодна фраза в цьому шоу не є випадковими, та чи не переборщили автори з зображенням насильства? Вітаю в джедайській Криївці, і це мій традиційний огляд дев'ятого епізоду шоу «Зоряні війни Андор». Спершу поділюся своїми загальними враженнями без спойлерів, а вже потім більш детально поговорю про епізод. Та перед тим, як я почну, прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, а також не забудьте натиснути на дзвіночок. Я ж в свою чергу обіцяю регулярно ділитися актуальним та цікавим контентом про далеку-далеку галактику. Отже, поїхали. Від проміжної серії сюжетної арки можна було очікувати неквапливих діалогів для глибшого розкриття персонажів. Але ніт. Ясна справа, наступний епізод буде наповнений екшеном. До ворожки не ходи, а кадри з трейлера мають справдитися. Це я про повстання у в'язниці. Але і ця серія є доволі напруженою та дуже жорсткою. Мені здається, ще ніколи ми не занурювалися настільки глибоко у безжальність імперського панування. Тортури, страти, рабська праця, тотальний контроль. Хтось може мені заперечити, що ми вже це бачили. В Обі-Вані Кенобі на очах у всіх відрубали руку жительці Татуїну, а згодом повісили джедая. Батьків Езри стратили, про дядьку та тітку Люка теж не будемо забувати. Але в Андорі атмосфера терору виведена на новий рівень. Так, я часто використовую цей вираз в оглядах до цього шоу. Тут не відрубають руки, а повішеного батька Касіана ми бачимо лише уривком. Автори знайшли інші способи, щоб передати страх та відчай. Ми відчуваємо загрозу в сценах з Мон Мотмою та майже тваринний жах в тюремних сценах, де ув'язнених фактично перетворили на собак Павлова. І скільки ж цих емоцій виливається на нас просто через слова, а не через відверте зображення вбивств чи тортур. Вчергове переконуюся в майстерності авторів цього шоу. Хто не знав, сценаристом цієї арки є Бо Віллімон, який працював над картковим будинком. Фінал серії залишає нас в стані натягнутої тятиви, коли розумієш, що от-от буде постріл. Треба лише зачекати тиждень. Одним словом, ви зрозуміли, що серія мені сподобалася. Серіал продовжує тримати високу планку і, судячи зі всього, опускати її не збирається. Жодних філерів, жодних зайвих героїв чи діалогів. Все має свою мету, яку часто можна побачити лише через кілька серій. Сюжетні лінії починають пересікатися, герої все більше розкриваються та розвиваються, а світобудова просто вражає. Згодна, що інопланетян могло би бути побільше, але про це я хочу поговорити в окремому відео. А тепер час перейти до спойлерів. Сцена допиту Бікс для мене є однією з найжорсткіших в усій франшизі. Ми очікували побачити дроїда-допитувача з голками, а побачили навушники, з яких ллється жахливий останній крик дітей винищеної імперією раси. Ніби тисячі голосів закричали та враз змовкли. Пам'ятаєте цю репліку Обі-Вана в четвертому епізоді? Ми розуміємо, що ці дитячі крики спричиняють страждання.
Але хіба одна думка про знищення жителів цілої планети, про геноцид не підсилює це враження? Чергове підтвердження жорстокості імперії і так багато паралелей із людською історією та нашою сучасністю. Допитувач явно є відсилкою до доктора Менделя, який проводив досліди на в'язнях концтаборів, в тому числі й дітях. Недаремно акторка Деніс Гоф, що зіграла Дедру, прямим текстом називає імперців нацистами. І повернуся до того, як сценаристам вдається лише словами нагнати жаху. Нам не показують, як вішають Пака. Ми про це дізнаємося з рутинного діалогу між Дедрою та префектом планети, чи хто він там є. Порішали людську долю буквально за кілька секунд. Без сентиментів, ніби домовилися про вивіз сміття. Сиріл Карн продовжує вражати своєю одержимістю. Як довго Дедра протримається під його натиском? І яким буде його наступний божевільний крок? Піде до вищого начальства? Іноді здається, що Карна створили на противагу Дедрі та її холодному розуму. На її фоні Сиріл виглядає ще жалюгідніше. Але цим він і інтригує. Сценаристи вже нам показали, що вони нічого не роблять просто так, що у кожного героя є своя роль та місце в цьому шоу. Сиріл зрушив імперський маховик своїм розслідуванням. Але на цьому його роль точно не закінчена. Подивимося, що приготувала для нього доля. А Дедра все ближче підбирається до Лютена та його задумів. Тим більше, що ми бачимо, не всі операції Раеля приречені на успіх. І один провал може призвести до повного знищення спротиву. Хто не зрозумів, про що я? Імперці випадково дізналися про заплановану операцію атаки на електростанцію на Спелгаузі, до якої Лютен попередньої серії хотів залучити Со Герреру. Тепер цікаво подивитися, що врятує Раеля від провалу. Мон Мотма продовжує боротися, хоча все і всі проти неї. Вона сильна, але видно, що ця війна всіма фронтами, включно з домашнім, дається непросто. Головним сюрпризом серії стало родство Вел та Мон Мотми. Ми бачили їх двох в трейлерах, і я питала себе, що їх пов'язує. Але кузини? Про таке я не могла помислити. Доволі цікаво спостерігати за їхньою динамікою. Вони вийшли з однієї сім'ї, з багатої сім'ї, але і вони самі, і їхній спосіб життя зовсім різні. Мон Мотма у всьому дотримується традицій та є невиправною ідеалісткою, борцем за справедливість, але тільки законними шляхами, не наражаючи нікого на небезпеку. Вел же є майже повною протилежністю. Вона не вийшла заміж згідно традиції, не схвалює розкішне життя в золотій клітці та вважає революційні методи боротьби доречнішими. Хоча при цьому ми не можемо сказати, що долі інших її не хвилюють. Втрата більшості побратимів на Алдані не залишила її байдужою. Сюжетна лінія Кассіана у в'язниці демонструє неабиякий розвиток персонажу. Після первинного шоку Андор не просто освоївся в нових умовах, Це ми вже бачили в попередній серії. Ні, він вже планує втечу. Чому ж я кажу про розвиток? Раніше б він все намагався робити сам, бо не був командним гравцем, про що казав Раелю. Чи то пограбування на Алдані так його змінило, чи то тверезе розуміння, що самостійно з в'язниці не вибратися. Хто зна. Але Касіан вже проявляє неабиякі навички лідера. Лідера, якому довіряють, та який піклується про своїх людей. Ми є свідками, як звичайний крадій перетворюється на того Касіана Андора, за яким пішли на смерть повстанців бунтарі. Окремо хочу відмітити чудову гру Енді Серкіса. Його герой тримається весь час за думку про звільнення і не зацікавлений у повстанні чи втечі. Він не здає Андора імперцям, але й допомагати йому не збирається. Проте усвідомлення жахливої правди, що з фабрики ніхто не виходить, а просто переїжджає з одного рівня на інший, все змінює для нього. Більше немає очікування завершення строку, але бажання звільнитися залишилося. Що цілком зрозуміло робить його співучасником групи Касіана. А ви помітили, що ніхто в цій серії не говорить про час, але ми все одно маємо змогу зрозуміти, скільки ж днів проходить з дня ув'язнення Андора. Уважні глядачі можуть вирахувати плин часу за кількістю змін, які залишаються у героя Серкіса до кінця терміну. Чесно кажучи, вже не терпиться подивитися на повстання та втечу з цієї фабрики в'язниці. Це має бути щось дуже жорстке та драматичне, тож сподіваюся, наступний епізод не поступиться шостому. А що ви думаєте про дев'ятий епізод? Пишіть в коментарях. І якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку. І приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики. Та підписуйтеся на Patreon, посилання внизу. Слава Україні і хай буде з вами сила!